Привіт, грибники! Йду сьогодні в розвідку за весняними грибочками. От буду підніматися зараз тако до гори, туди от, до лісу. Буду заходити в лісочок збоку. Побачу, вже трошки почали люди відкриватися з грибочками. Попадаються і білі. Бачу, що навіть маслюки хтось збирав. Тому буду сьогодні попробую. Подивимося. Можливо, у нас нічого не буде, то хоча б вам покажу весняну гарну природу. Зайшов я вже в лісок. Ніколи я не ходив в ці поріше по гриби. Хотів піти ще трошки раніше, коли зморшки були. Може, ще й нині щось знайду, але не знаю. Фу, ще б той грибок йду, задихався. Ви тільки подивіться, яка весняна краса. Сьогодні такий сонячний, красивий день. Лісок розпускається. Весна. Але того року така весна, що навіть і не знаю. Один день зима, один весна, третій день літо. Заморозки, то такі заморозки, що дерева обмерзають, горіхи, все почорніло. Малина повимерзала, людей виноград. То навіть і не знаю, чи тут в мене щось будуть якісь гриби. Бо ніколи я так зарані не збирав. Сьогодні дуже така гарна природа, тому вирішив піти. Гарна погода і гарна природа. Я сподіваюся, що може щось таке і знайду. Я ніколи пізно так не збирав, як минулого року. Хто не бачив моїх відео, можете подивитися, як я білі збирав. Вже такі морози були, а я білі гриби збирав. Як не буде грибів, то хоч вам покажу весняну красу. Пташки співають. Атмосфера просто неперевершена. От послухайте тільки. Все цвіте, співає і пахне.
Так, буду глядіти, як тільки щось попадеться мені якийсь грибочок, вам покажу. Перейшов я вже в інший ліс, бо там тому взагалі нічогісінько. Вже й ходив там, де більш таке травою зарощене, думав, може де в травичці, але нема нічого. А от зайшов той, де я збирав, і бачу, що була десь різка. Ще навіть не встигли прибрати всього. Тому будемо дивитися, можливо, щось тут буде. Бо тут я, можна сказати, так сам більш частіше ходжу. Там поки що не було нічого. Ну там і влітом тяжко щось знайти. Саме більше я тут, але подивлюся, може щось і буде. Напишіть мені в коментарях, хто вже збирав грибочки, хто відкрився вже з грибочками, яка область, які гриби. Буде цікаво. Ну, нема грибочків. Нема поки що ще. Ще зараз трошки тако пройдуся і буду йти назад додому. Ну, розвідка була. Розвідка була. Можливо, я надіюся, багатьом сподобається таке відео. Ви тільки послухайте. Терапія оздоровлююча. Красота, спів пташок. Як тільки виспівують. Слухайте, кожна пташка по-своєму. Ще ранок, тому вони зараз дуже активно виспівують. Зараз ще перейдемо на ту сторону дороги. Може, тут щось буде.
гриби, а й про рибалку, більш так риболовного напрямку. Але гриби теж дуже люблю збирати. Тому підписуйтеся на канал. Хто не бачив моїх попередніх відео, передивляйтеся. Я думаю, вам сподобається. Пишіть свої коментарі, сподобалося, не сподобалося, запитуйте. Всім радо відповім. О, ви подивіться, є якийсь перший один грибочок. Ну, я, звичайно, не знаю, що то за гриб. Можливо, ви хто знаєте. То ви покажіть, точніше, скажіть в коментарях, бачите, от така от. У нього під низом пластикова шапка, пластинчаста. А от зверху такий. То, напевно, якийсь мухомор. Ну, я не впевнений. Кажу зразу, я ж не є ж такий сильний знавець в грибах. Знаю чисто так для себе, що можна збирати і їсти. Бо багато людей ще й збирають таких, що я не збираю, хоча знаю, що вони їстивні або умовно їстивні. Тому, хто знає, що це за грибочок, то напишіть мені. Ну що ж, це вже моя кінцева точка. Прийшов от сюди, де збирав мороз, і білі гриби, і синьоніжки попадалися. Вже от зайшов більш такий от збоку мішаний, сосновий. І нема нічого. Значить, будемо чекати тепла. Хоча перед тим тепло було. Навіть таке гарне тепло було. Думав, що можливо і десь якийсь грибочок появиться, але нема. Тому будемо чекати тепла і будемо йти знову.
От така то у нас сьогодні вилазка по грибах. Ставте свої вподобайки, кому сподобалася природа. Така собі красива лісова атмосфера. Підписуйтеся на канал. Я думаю, ще буде багато цікавих відео.